Звіт по відправках за 23 листопада 2025 року. Це у нас неділя, Хозторг Харків. Добре, сьогодні попрацювали. 97 коробочок з вашими замовленнями. Зараз їдемо відвозити. Також на відправочку у нас дві палетки, одна єврик, одна напівпалета. Все це сьогодні ми напакували. Ось, їдемо розвозити. Дякую за увагу і бережіть себе. У нас по відправці буде палетка з кормушками, поїлками, кришками. Ось так от починаємо запаковувати. Так, палетка готова, все влізло, ідеально. Ну що ж, чекаємо нову пошту, щоб вона забрала. Маємо ще одну палетку на сьогодні. Думали місцями, але зібрали. По об'ємчику дивимося, що напівпалетка буде. А тут в нас губки кухонні, серветки віскозні і там трішечки рукавичок. Так от, дві палетки в неділю, не часто таке буває. 67 місць Нова пошта, 24 місця Укрпошта і 6 місць це в нас розетка Міс Експрес синім скотчем, Укрпошта з жовтим. Час зараз 17:15, десь тут може бути ваша посилочка, виїжджаємо.